чотирнадцятирічна Анастасія Новакова із Черкас потребує допомоги. У неї прогресуючий лейкоенцефаліт. У дев'ять років дівчина перехворіла грипом. Недуга дала ускладнення. За три місяці школярка сіла в інвалідний візок. Нині не може ходити та спати, бо все її тіло здригається від судом. Як лікувати хворобу, українські лікарі не знають. Допомогу родині запропонували за кордоном. Але на це необхідно майже п'ятдесят тисяч євро.
Молодець, стоїм, стоїм, умнічка.
Чотири години у день Настя разом з мамою виконують реабілітаційні вправи. Вони мають розвивати м'язи дівчинки. Нині вона вже може сама вдягнутись і навіть займатися творчістю.
На м'ячі ми займаємося, це дуже, скажімо так, спинку тренує дуже гарно, ручки тренуємо.
Мама Насті каже, до дев'яти років у неї не було жодних проблем зі здоров'ям. Вона була звичайною активною і непосидючою дитиною. Її тіло почало судомити у дві тисячі дев'ятому. Тоді дівчинка тяжко перехворіла грипом. За три місяці перестала ходити та навіть не могла нічого втримати в руках.
В травні дванадцятого року, коли вона вперше звернулася, дитина не могла самостійно перевертатися в ліжку, то в листопаді, в жовтні тринадцятого року дитина могла пересуватися за допомогою допоміжних засобів, ну, тобто ходунки, так? Поряд з супроводжуючою особою дитина в нас ходила по цьому коридору.
Вже п'ять років у центрі реабілітації Настя бореться з хворобою, мріє про одужання і хоче якнайшвидше повернутися до школи.
Я хочу щоб я хотіла, щоб ночки мої не точилися. Я хочу, щоб моя спинка досі так мене не безпокоїла, бо дуже больно.
Донині встановити її точний діагноз медики не могли. Зараз кажуть, що в неї прогресуючий лейкоенцефаліт. Чим лікувати його не знають. Поки що від призначених медпрепаратів ефекту жодного.
Нам дали рекомендації. Це гормони і це препарати, які використовуються при паркінсонізмі. Тобто це наком і лівоком, це дуже тяжкі препарати. Коли ми ще були в Києві і почали пробувати ці препарати, у дитини почалися побічні ефекти психічні. Тобто дитина повиривала собі волосся, дитина розцарапала собі личко, порозкусувала руки, ну, от в такому плані. І ну, після цього припинили лікування цими препаратами.
Допомогу хворій Насті запропонували за кордоном. Лікування у Німеччині й коштуватиме майже п'ятдесят тисяч євро. Така сума для родини дівчинки непідйомна. Частину грошей вони зібрали, але цього замало, тож прохають допомоги всіх небайдужих. Віта Зорич, Олег Кураш, Черкаська служба новин.